Доброго ранку, дітки! Я рада вас всіх бачити. Сьогодні у нас з вами заняття художньо-продуктивна діяльність малювання. Тема нашого заняття квіти. Погляньте на мої квіти. З чого складається квітка? Будова квітки: стовбур, листочки і сама квіточка. Подивіться, стовбур, листочки і самі пелюстки. Квіточка. Є у мене з вами хустинка квадратна. На ній прикрашена вона рослинними елементами. Візерунок моєї хустинки складається з мазків та крапок. Мазки та крапки. Крапки великі та маленькі. Квіти розташовані посередині та по бокам. Зверніть, будь ласка, увагу на ритмічне розташування наших квітів. Серединка і по бокам. Кольори ви добираєте самі, враховуючи їхнє поєднання між собою. Давайте ми зараз з вами розпочнемо наше заняття. Нам потрібно краски, гуаш, водичка, пензлики. І будемо розпочинати. Беремо ми великий тичок, знаходимо на нашому квадраті серединку і будемо малювати ми крапочку. Крапочка у нас отака велика крапочка. Інші крапочки ви намалюєте іншим кольором. Беремо ми пензлик, макаємо у водичку, потім у фарби і прикладаємо зверху, знизу, зліва, справа. І потім між ними ми прикладаємо наші пелюстки. Кінчик нашої кісточки дивиться завжди в серединку нашої квіточки. Потім ми беремо, коли у нас підсихає наша квіточка трошки, пелюсточки, ми беремо інший колір, жовтий.
І поєднуємо наші пелюстки. Отака гарна квіточка, дітки, у нас вийшла. Інші квітки ви дома намалюєте самостійно. Працюйте, прикрашайте хустинку. До наступних зустрічей!